Crime Crackers.
Моя старша сестра Джейн Дешвуд була неймовірною красунею, з величезними блакитними очима, білосніжною шкірою, чарівною усмішкою та дзвінким сміхом. Як же я заздрила Джейн під час її світського дебюту. Аристократичні бали, вечірки, театри та повні захоплення погляди молодих чоловіків. Вона була найкрасивішою молодою леді цього сезону. Щодня у нас із подарунками та квітами бували потенційні женихи, і всі вони прагнули бодай трішечки її уваги. Моя заздрість згасла, коли я підслухала, як деякі чоловіки жартома називали вихід дебютанток у світ ярмарком наречених. Мовляв, дівчата з аристократичних родин виставляються, наче лот на аукціоні, немов товар, який наряджають та прикрашають, аби якнайвигідніше видати заміж. Цього року чи не кожна третя дівчина цілилась на містера Джона Редкліфа, який насправді більше спілкувався з батьками дівчат, а не з ними самими. Розмовляв він із нашим дядьком Томасом Дешвудом. Той опікувався нами після загибелі батьків. Дядько не поскупився на наряди для Джейн. Це ж інвестиції, які мали окупитися по завершенні сезону. Одного вечора я почула, як сестра сварилася з дядьком у його кабінеті. «Ви не мали права цього читати!» На цих словах я увійшла до кімнати. Джейн одразу ж вийшла, а дядько обійняв мене і сказав, що все добре. Після цього моя люба сестричка стала якоюсь похмурою, замкнулася в собі. Проте на людях спілкувалася з містером Редкліфом, демонструвала свою прихильність. А ще вона охолола до одного зі своїх палких залицяльників, Джеймса Брендона. Раніше він часто заходив до нас. Вони із Джейн багато спілкувалися, але останнім часом усе припинилося. Хоча насправді дядько ніколи б не дозволив Джейн вийти заміж за помічника судді, який може дозволити собі лише одну кімнатку. Напередодні загибелі моєї любої сестри Джейн дядько сказав, що шлюб із містером Редкліфом справа майже вирішена. Сестричка стала ще більш мовчазною, майже нічого мені не розповідала, тільки часто обіймала, казала, що дуже любить, і ніжно-ніжно дивилася на мене, ніби прощаючись. Та на прийомі у герцогині Ашворт вона знову сміялася, багато танцювала і веселилася. Наступного дня мою любу Джейн знайшли на одній із вулиць міста мертвою. Загинула вона від удару якимось важким предметом по голові. Багатьох не покидала думка, чому ж убивця залишив її на вулиці, чому не заховав її тіло? А через декілька днів по всьому місту пролетіла новина. Найкраща подруга Джейн Мері Колінз виходить заміж за містера Джона Редкліфа. Мій траур та біль від втрати перетворились на гнів і ненависть. Невже це Мері Колінз наважилась на вбивство, бо не змогла отримати бажане у чесному суперництві?
Усю ніч я не зімкнула очей. Мене не покидала думка, як хтось, можливо, Мері, міг так безжально вкрасти щастя та життя моєї сестри. Наступного дня я завітала до будинку Колінзів. Мері була здивована, а її мати поводилася підозріло. У них було все так, як я й пам'ятала. Єдине, чого я не побачила, це нефритового слона, якого, якщо вірити пані Колінз, їй подарував принц із якоїсь східної країни. Мені ще років з 12 здавалося, що Анна Колінз щопівроку змінює назву країни, наче забуває, яку називала раніше. Я спитала, куди подівся славнозвісний слоник, яким так пишається пані Колінз, на що та відповіла, що їй зі своєю гордістю за слоника далеко до мого дядька, який за будь-якої нагоди вихваляється своїми мисливськими нагородами. Коли Анна Колінз вийшла з кімнати, я одразу ж озвучила Мері свої підозри. Вона відреагувала різко і навіть спробувала випровадити мене зі словами, що моя сестра не така вже й невинна й чиста, якою хотіла здаватися. Бо нещодавно Мері підібрала візитівку. Вона випала з сумки Джейн і багато про що говорить. Мері віддала її мені. Це була картка сумнівного закладу під назвою Сюзі. Жодна порядна жінка, а тим паче незаміжня жінка, ніколи б туди не пішла. Але не я. Дорогою я тримала візитівку в руці. На ній були якісь плями. У закладі я запитала в одного з працівників, чи не бачив він тут, бува, мою сестру. Той одразу зрозумів, що йдеться про дівчину, яку нещодавно знайшли мертвою. Я показала йому картку, яку дала мені Мері. На жаль, Джейн він тут не бачив. Але ж звідки тоді у неї ця візитівка? Хто дав її моїй сестрі й навіщо? Я була розчарована. Невже усі зачіпки, які у мене є, це якісь плями на картоні? Я й сама не усвідомила, як пробубоніла це уголос. Чоловік взяв у мене візитівку, сказав, що це хороша зачіпка, і покликав свого худорлявого колегу. Той принюхався до плям. Одну навіть лизнув, від чого мені стало гидко. І одразу ж озвучив вердикт – м'ятний шнапс. Я ошелешено дивилася на чоловіків. Вони засміялися і сказали, що худорлявий – справжній експерт, знає на смак і на запах усі види алкоголю, тож може визначити його вид і марку навіть по плямі на картоні. Таких талантів я ще не зустрічала, але навряд чи в моєму світі вишуканості це було б чимось вартим уваги. Чоловіки сказали, що єдиний, хто п'є цей шнапс у їхньому закладі, це помічник судді. Я довго не могла отямитися від почутого. Джеймс Брендон? Колишній залицяльник Джейн? А що, як її вбивство – це помста знехтуваного хлопця? Я розуміла, що мушу з ним поговорити.
Увечері я пішла до кімнати Джейн. Сподівалась знайти ще якісь зачіпки. Було важко торкатися її речей. Хотілося залишити усе на своїх місцях, ніби вона й досі тут живе. Після години пошуків мені до рук потрапив лист від Джеймса. Він писав, що Джейн пихата й жахлива дівчина, що він більше нічого до неї не відчуває. Мою увагу привернула також її бальна книжечка, у якій був записаний на контрданс якийсь містер Дон Бре. Такого прізвища серед наших знайомих я не чула. До кімнати увійшов дядько. Сказав, що йому теж не вистачає Джейн. Далі бідкався, що якби вона вийшла заміж за Джона Редкліфа, ми б купалися в грошах. Дядько глянув на мене і сказав, що запропонував пану Редкліфу мою руку, але той відмовився. Довелося вислухати критику, що я не така вродлива, як Джейн, але дядько збирається це виправити наступного року, до мого дебюту. З такою заявою він вийшов із кімнати. Наступного дня я пішла до містера Брендона. Він був здивований моєю появою, але не вигнав. Лише вичитав, що юні леді не мають перебувати наодинці з чоловіками. Проте мені вистачило повчань від дядька. Джеймс, на диво, був доволі говіркий, показав лист від Джейн, такий самий холодний, як і його лист до неї. З'ясувалося, вони знали, що дядько читає їхню переписку, тож вигадали своєрідний шифр і значення кожного третього слова змінювали на протилежне. А Дон Бре – це анаграма до його прізвища. У Сюзі вони мали зустрітися перед утечею. Джейн погодилася вийти за Джеймса і не збиралася слухати дядька. Коли кохана не прийшла, хлопець подумав, що вона передумала, а наступного дня дізнався, що її знайшли мертвою. Уже знаючи шифр, я перечитала лист від Джейн. Сестра була до безтями закохана у Джеймса Брендона. Я розповіла йому, що хочу знайти її вбивцю. Тож ми разом почали розмірковувати над тим, хто б це міг зробити. Але щоразу поверталися до Мері й Анни Колінс. Нефритовий слоник цілком міг бути знаряддям убивства. У нас із Джеймсом з'явився план. Він мав відволікти Мері та її маму вигаданим дорученням від судді, щоб у мене був час понишпорити в їхньому будинку. У кімнаті Анни в одній із шухлядок я знайшла славнозвісну статуетку. Вона була побитою і виявилася не нефритовою, а скляною. Просто скло було якісно пофарбоване. Не дивно, що місіс Колінз нікому не дозволяла чіпати слоника. Таке крихке скло не могло стати причиною смерті Джейн. Вочевидь, слоник розбився тут, у домі. До того ж, слідів крові на ньому не було. Проте я встигла знайти на паперах Анни цікавий договір, згідно якого вона справді ледь не продавала доньку. Навіть отримала чималі кошти від Редкліфа.
Ці папери мене обурили. Невже жінки у цьому світі лише товар? У документі була зазначена дата весілля і додаткові умови щодо утримання матері нареченої. Було також сказано, що у випадку розірвання заручин місіс Колінз зобов'язана повернути всі гроші. Також кошти мали бути повернуті й у разі нещасного випадку чи смерті Мері. Невже у дядька був такий самий контракт? В його кабінеті я знайшла щось схоже, але, на відміну від договору з Колінзами, тут йшлося про повернення грошей лише за умови розірвання заручин. Тобто у дядька залишалася сила-силенна грошей, незважаючи на те, що Джейн не вийшла за Редкліфа. А от якби вона втекла з Джеймсом, дядькові довелося б усе повернути. А що, як він дізнався про плани Джейн? Я озирнулася по кабінету і лише зараз помітила, що на полиці не вистачало одного трофею. Він так часто вихвалявся своїми мисливськими нагородами, що я знала, якого року кожна з них. І ось однієї немає. Та й килим, який лежав у кабінеті всі роки, що ми жили у дядька, теж кудись подівся. Я не одразу зрозуміла, що за цяточка привернула мою увагу на одній із полиць. Але потім мене осяйнуло. Це ж кров! Маленька крапелька крові. Дядько позбувся нагороди, килима і, мабуть, вичистив підлогу, але не помітив цю маленьку крапельку. Він зайшов до кабінету, коли я сиділа на підлозі і не могла відвести від неї очей. Я злякалася. На мій подив, він сказав, що мусив це зробити. Та ще й так, аби тіло Джейн точно знайшли, щоб не гуляли плітки, що вона втекла. Інакше йому довелося б повернути Редкліфу усі гроші. Але його зізнання вартувало мені свободи. Він зачинив мене в кімнаті, щодня лякаючи тим, що я маю це прийняти, бо не виживу без його підтримки. Єдине, що давало мені сили триматись, це ненависть до людини, яка вбила мою любу сестру. Я знала, що маю помститися, що вбивця має бути покараний. Мені знадобилося багато часу і хитрощів, аби втекти. Я розуміла, що ніхто з констеблів не слухатиме молоду дівчину, що мій дядько знайде спосіб, як уникнути покарання. Але чи зможе він врятуватися від такої впливової людини, як пан Редкліф? У Редкліфів мене зустріла Мері. Саме вона вмовила Джона мене вислухати. По реакції Редкліфа я бачила, як йому прикро, що мою сестру позбавили життя через гроші і її бажання бути щасливою. Але потім цей вираз змінився на злість, адже мій дядько його обдурив. Я була впевнена. Він зробить так, що Томас Дешвуд усе життя шкодуватиме про свій мерзенний вчинок. Цього ж вечора я відпливла до Парижу. Там жили мої дальні родичі. І, вдивляючись у далечінь, я знала, що повинна бути щасливою за двох – за себе і за Джейн. Моє життя належить тільки мені, і я не братиму участь у ярмарку наречених.